Шановний суд, дійсно різниця полягає лише в тому, що в даному випадку не йдеться про докази, а йдеться лише про письмове пояснення. Мені вбачається трохи скандальною позиція, яку заявляють наші опоненти, що суд має брати до уваги, про який строк продовження попросила відповідна особа в клопотанні про продовження цього строку. І що ситуація, якби письмове пояснення було подано хоча й з пропуском встановленого судовою ухвалою строку, але в межах того, про що особа попросила, це нормально, і це суд має автоматично поважати. А от якби було пропущено порівнянно з цим строком, це була б вже нормальна ситуація. Вони обидві ненормальні. Ми з повагою ставимося і до цього суду, і до принципів правосуддя. Ми розуміємо, що якщо деякий документ подається нами з пропуском строку і без вказання поважних причин, а не лише того, що нам було б зручно подати його трохи пізніше, ми можемо принаймні стикнутися з відмовою суду. І з єдиною причиною цієї відмови може бути формальне порушення з нашої сторони і те, що ми несемо ці ризики самі. Ми маємо враховувати, коли ми, маючи певні документи на руках чи не маючи їх, просимо суд продовжити нам термін, який ми маємо намір пропустити, ми маємо рахуватися з можливістю, що суд нам в цьому відмовиться. У мене таке враження, що, я не знаю, орієнтуючись на практику чи на якісь звичаї, які існують в певних державних органах, відповідач і третя особа вважають, що просто попросити суд про продовження строку і не очікуючи, що суд з цього приводу вирішить, далі в комфортному довільному режимі працювати з документами, це абсолютно нормальна очікувана ситуація. Вона, я на цьому наполягаю, не є ненормальною, не очікуваною. Тому наша позиція щодо цього документу, письмових пояснень, хоча вона не така гостра, бо не йдеться про докази. І зрозуміло, що письмове пояснення третьої особи на стороні відповідача очікувано, навіть якщо б їх не було, зводилося до того, що позовна заява не підлягає задоволенню. Це і так зрозуміло. Але є конкретика, є конкретика процесуальних документів. Ситуація щодо пропуску і щодо відсутності поважних причин така сама симетрична. Просимо відмовити.